Шурупчик і компас майстрів. Нова підказка знайдена. Минуло зовсім трохи часу з тієї миті, як Шурупчик і його друзі натрапили на стару підземну майстерню. Але сьогодні їх чекає ще більша пригода, адже в темряві серед пилу й забутих механізмів вони знайшли карту, а на карті – загадка. І лише ті, хто вміє мислити нестандартно, зможуть її розгадати. Пристебніть уяву і тримайте інструменти на поготові, бо ця історія тільки починається.
Отже, це і є та сама карта. Цікаво, куди вона нас приведе.
А я натисну ось цю кнопочку, або цю, а може цю.
Крутику, обережно, це ж старе обладнання.
Я тільки хотів увімкнути світло.
Гей, подивіться на це. Тут щось знайоме.
Ммм, це ж схоже на компас, але незвичайний.
Може, це той самий компас майстрів, про який казала бабуся? Він же показував, де щось зламалось.
Вау, дивіться, вона вказує напрямок.
А ми точно готові йти туди.
Готові. Справжні майстри не бояться пригод.
Карта справді була особливою. Не просто аркуш, а цілий механізм із підказками. І якщо придивитись уважно, можна було знайти щось, що підкаже перший крок. Саме це й вирішили зробити наші герої.
Тут є щось особливе, це не просто схема. Дивіться сюди.
Це схоже на компас, але якісь дивні символи.
О, може, це той самий компас майстрів. Дідусь про нього згадував, він показував, де щось зламалось.
Ось, тут у кутку маленький значок, схожий на гайку з нашої майстерні.
Це і є перша підказка. Потрібно вирушати.
То що, беремо інструменти і вперед?
Схоже, друзі натрапили на щось справді особливе. Старе креслення, знайдений символ і дивна гайка – усе це вказувало на те, що пригода тільки починається. А карта, яка почала світитись, вела їх далеко за межі знайомої майстерні, вперед до першого кроку у великій подорожі.
Ну що ж, час вирушати, пригода чекає на нас.
А я захопив цілу купу інструментів. Якщо щось зламається, я готовий.
Сподіваюся, ми нічого не забули, хоча б самих себе.
Все на місці, з картою, командою і трохи вдачі. Ми знайдемо те, що шукаємо.
Ого, дивіться, тут замок і якийсь символ, схожий на гайку.
І ось інструменти, ключ, викрутка і гайковерт. Може, візьмемо всі.
Але це може бути пастка. Треба вибрати правильно.
А як ти думаєш, який інструмент підійде? Вибери уважно. Замок виглядає дуже чутливим. Спробуймо. Гайковерт, клац, працює. Ви допомогли нам, дякуємо.
Після того, як друзі відкрили першу скриньку, шлях привів їх до наступного випробування. Серед густого лісу, над глибоким яром, висів старий підвісний міст. Він скрипів на вітрі, а дошки виглядали так, ніби давно чекали на справжніх сміливців. Та чи зможуть наші герої перейти на інший бік?
Вау, міст, я перший.
Стій, Крутику, він може бути небезпечний.
А якщо він зламається, я боюся висоти.
Все буде добре. Я йду перший, тримаємося разом і по черзі.
Перейшовши хиткий міст, друзі вийшли на дивну галявину. Серед неї стояв старий пень, обгорілий, але живий, з легким світлом, що пробивалося зсередини. І ось він почав говорити.
Ого, це пень заговорив?
Тихо, він каже щось важливе.
Там, де гайка світла спить, під трьома стежками шлях лежить. Хто компас хоче відшукати, має сміливо вибір взяти.
Це загадка. І, схоже, нам потрібно знову обирати.
Мабуть, далі буде ще важче, але ми впораємось.
Загадка пня не залишила сумніву. Шлях веде далі через стару лісову стежку. Але нова перепона вже чекала попереду, і знову комусь доведеться вилазити з халепи.
Ха, для мене це пора плюнути. Дивіться, як пролажу.
Обережно, Крутику, там дуже вузько.
Він застряг.
Ні, просто відпочиваю трохи. Може, хтось поштовхне ззаду.
Гаразд, механічна підтримка прибуває.
Інколи шлях уперед починається з кроку назад. Вирішивши рухатись далі, друзі раптом згадали. На кресленні вони не звернули уваги на одну маленьку, але важливу деталь, і ця підказка могла стати ключем до наступного кроку.
Зачекайте, а що, якщо ми щось упустили?
На кресленні був ще один значок. Пам'ятаєш?
Я думав, то просто пляма.
Треба повернутись, можливо, саме там відповідь.
Повернення не було даремним, на карті з'явилась нова точка, і ось вони прийшли до старого механізму, захованого в гущавині. Але щоб пройти далі, доведеться щось полагодити разом.
Старий привідний блок. Я знаю, як його запустити.
Тут усе заржавіло, але гвинти ще тримаються.
А ось і наші запчастини. Я вже люблю цю справу.
Команда до роботи.
Завдяки спільним зусиллям механізм ожив, і з гучним клацанням відкрилась прихована частина сховища. Але замість компаса на них чекало дещо несподіване.
Готово. Тримаймося.
Воно працює. Подивіться туди щось всередині.
Ух ти, але це не компас.
Це лише частина. Мабуть, компас складається з кількох елементів.
Дивіться, карта оновилась.
Карта оновилась, але вказала не точку, а роздоріжжя. Три стежки, три напрямки. І лише один веде до наступного фрагмента компаса. Та чи зможуть друзі обрати правильний шлях?
Упс, карта вказує на роздоріжжя. Але який шлях правильний?
Одна стежка яскрава, інша темна, а третя вся в гілках.
Я за яскраву. Там світло і, мабуть, смачні ягоди.
А ти що думаєш, який шлях обрати? Допоможи нам, обери один із трьох.
Серед трьох шляхів друзі обрали той, що був найменш помітним, і саме там вони помітили щось дивне – сліди, які, здається, хтось залишив зовсім недавно.
Дивіться, на землі сліди.
Ой, це що, сліди монстра?
Ні, здається, це чиясь лапа. Хтось ішов сюди нещодавно.
Вони ведуть убік. Може, це хтось, хто знає більше.
Сліди – це підказка. Спробуймо піти за ними.
Друзі рушили за слідами. Аж раптом з кущів попереду почувся дивний звук. Хто це може бути? Друзі насторожились, але Шурупчик знову зберіг спокій.
Ой, ви чули, там хтось є.
Це ніби з кущів. Хтось рухається.
Не панікуймо, підемо обережно і дізнаємось.
Друзі наблизились до кущів і виявилось, що за дивним звуком ховалось зовсім не страшне створіння, а пухнаста тваринка, яка теж шукала допомоги.
Привіт, ми не заподіємо зла, ти загубився.
Ого, я думав, це точно монстр.
Бідненький, він зовсім сам.
Дивна зустріч у лісі виявилася зовсім не страшною. Малюк стояв тихо, злегка тремтів, але не втікав. Він наче чекав, що хтось протягне лапку.
Привіт, не бійся, ми тут друзі, як тебе звати?
Ми Шурупчик, Крутик і Ліпа. Ми мандруємо і можемо допомогти тобі.
Може, він загубився. Або монстрик перетворився на пухнастика.
Я не знаю, як мене звати.
Бідолаха, він імені не пам'ятає.
Давайте назвемо його Пух! Він такий м'який.
Якщо тобі подобається, будеш пухом.
Пух. Мені подобається.
Щойно Пух долучився до команди, карта в руках Шурупчика засвітилась знову. Щось змінилось. З'явилась нова мітка. Зовсім поряд.
Подивіться, карта знову світиться.
Ось, з'явилась нова точка, і вона зовсім близько.
Ура, можливо, це сам компас.
Ви справді берете мене з собою?
Звісно, Пуху, разом, ми команда.
Ходімо, наступна зупинка, зовсім поруч.
Світло з карти привело друзів у глиб лісу. І ось, серед коріння дерев і каміння, вони знайшли те, що шукали – останній фрагмент компаса майстрів.
Це він, останній шматочок.
Виглядає старим, але ще працює.
Швидше встав його, давай подивимось, як він оживе.
Працює компас ожив.
Він світиться.
І стрілка рухається, він показує напрямок.
Це тільки початок. Тепер ми зможемо допомагати тим, хто потребує.
Компас зібрано, його стрілка обертається, карта показує нові місця, але на сьогодні пригод достатньо, бо навіть майстрам треба іноді відпочити, щоб завтра вирушити ще далі.
Завтра вирушимо до наступної точки. Компас покаже шлях.
Це було круто, але я трохи хихи втомився.
Головне, що ми разом, і ми впорались.
Дякую вам, тепер я не сам.
Бо справжні майстри не ті, хто все вміє, а ті, хто вчиться, не здається і тримається разом.
Ми команда, це відомо. Йдемо разом невтомно. Якщо щось раптом зламається разом, усе полагодиться. Ми не боїмось дороги, нас не зупинять тривоги. Майстри ніколи не здаються, вперед завжди прямують, сміються. Якщо карта засвітиться, пригода знову розпочнеться. І навіть Бог вже знає, як справжній майстер той, хто друг, а не просто фах. То друг, а не просто фах. Компас наш тепер живий, він веде нас в світ новий. З інструментом і з добром ми майстри і ми разом. Ми команда, це відомо, йдемо разом невтомно. Якщо щось раптом зламається разом, усе полагодиться. Ми не боїмось дороги, нас не зупинять тривоги. Майстри ніколи не здають, вперед завжди прямують, сміються. Йо, якщо карта засвітиться, пригода знову розпочнеться. І навіть Бог вже знає, як справжній майстер той, хто друг, а не просто фах, а не просто фах, Бог, а не просто фах. Компас наш тепер живий, він веде нас в світ новий. З інструментом і з добром ми майстри, і ми разом.